Ви хотіли розйобу? Сідайте, зараз він буде, тому що мене вже заїбало від того, що люди постійно паряться з того приводу, що про них подумають інші. Раптом їх засудять, блядь, за їхній вибір, їхнє рішення, їхні вчинки в житті. Раптом хтось подумає, що вони занадто наглі, занадто безсовісні, або, ну, от ще якісь занадто. Нас батьки привчили переживати вічно через те, що про нас подумає наша сусідка тьотька Валька. А раптом щось не так, раптом засудять, це ж позор. Не можна позоритися. А вам то не похуй, що про вас подумає якась ліва пересічна людина, яка ніякого відношення до вашого життя не має. Побачить вона ваш тік-ток, ваше проявлення, і що далі? Що буде? Ну, попиздить там один день. На завтра забуде, тому що секрет. Люди живуть своїм життям, у них є свої проблеми, свої труднощі, свої, блядь, якісь нагальні потреби, про які вони думають. Їм теж потрібно якось гроші заробляти, якось борги закривати, на щось їсти купити. Вони не будуть про вас говорити двадцять чотири на сім. І раз на те пішло, вас завжди за щось будуть засуджувати. Люди завжди знайдуть, до чого доїбатися. Ви це ніяк не виправите, ніяк на це не вплинете. Будете сидіти мовчати в ганчірочку – засудять. Будете щось пиздіти – засудять. Все. Ну тут або обирати і реалізовувати своє життя, досягати якихось своїх цілей, або все життя сидіти і думати, що ж там про вас подумають. До старості сидіти отак, от, склавши ручки, поставити на собі хрест, тому що раптом про вас якась тьотька Валька щось подумає. Мені абсолютно похуй. Похуй плюс похуй равно поїбать. Не те, що про мене подумають, чи засудять мене інші люди, тому що я думаю про себе в першу чергу. Мені потрібно реалізовувати себе, заробляти гроші для того, щоб купити собі квартиру, машину, забезпечити собі класне життя. За мене це не зроблять тьотька Валька і інші люди, які потенційно можуть мене засудити. Вони мені грошей не принесуть і багато й мене не зроблять. Тому ви або працюєте зі своєю головою, або продовжуєте сидіти нижче трави, тихіше води, щоб про вас хтось там щось не подумав, щоб хтось комусь щось не доніс і вас там не обговорили за вашою спиною. Якщо мене обговорять за моєю спиною, це означає, що я попереду. Ось і все. Тобто змінюйте своє ставлення, погляд на це. Ніхто вам не влаштує ваше життя, крім вас. Тому обирати вам, що в цьому житті робити і кого слухати.